Шановні друзі, цей канал створений не для переповідання підручників з матаналізу, а для того, щоб дати вам нові знання, нову теорію, нові методи, нові підходи. Сьогодні ми розглянемо питання, як змінити межі інтегрування інтеграла будь-якого і перевести його в будь-яку систему функцій. З попереднього викладу і відео ви вже знаєте, що в дійсній системі функцій ми можемо записати інтеграл тригонометричний, гіперболічний і алгебраїчний в одній і тій же самій функції, системі функцій. Межі інтегрування знаходяться по формулі φ дорівнює логарифм тангенс π на 4 плюс х на 2 і y дорівнює одиниця поділена на косинус х мінус одиниця або ж дорівнює гіперболічному косинусу φ мінус одиниця. В цій же системі функцій ми можемо одержати і інші інтеграли. Тобто цей же самий інтеграл ми можемо записати в такому вигляді, де у нас уже майже інтегрування нескінченність або π на 2. Ну, якщо для тригонометричної функції інтеграла ми вже знаємо, що можна перевести косинус в синус і поміняти межі інтегрування. Але внятної теорії тут немає, тут просто подається це як логічний висновок із того, що ми знаємо. Як раз ми вже одержуємо нескінченність, виникає питання, а чи можна ділити на 0? Тому що нескінченність ми можемо одержати, тільки поділивши якесь число чи функцію на 0. Що таке 0 і яка це функція? І чому дорівнює логарифм нуля? Розглянемо поняття нуля. З точки зору нового математичного аналізу 0 дорівнює e в степені мінус нескінченність, або ж це одиниця поділена на e в степені нескінченність. Але ми знаємо, що коли зустрічається невизначеність 0 поділити на 0, Інколи це дорівнює ясному числу сталій одиниця, 2, 5, 6, 7. Тому 0 може бути c стала поділена на e в степені безкінечність, і можемо одержати таку число c помножене на 0. Начебто 0, а начебто і не 0. Звідси маємо, що логарифм нуля може бути логарифмом c помножене на e в степені мінус нескінченність. Тобто логарифм нуля може дорівнювати логарифму від сталої c мінус нескінченність. Що це нам дає? Для визначення межі інтегрування використовуємо формулу. Формулу y дорівнює одиниця поділена на косинус х мінус 1, або ж гіперболічний косинус мінус 1. Наприклад, при косинусу π від косинусу π поділене на 2, який дорівнює 0, y тоді у нас дорівнює одиниця поділене на 0 мінус одиниця. Тобто це нескінченність мінус одиниця. Це співпадає з тезою теорії про неможливість інтегрування при межі інтегрування y дорівнює нескінченності. Це коли розглядаються невласні інтеграли. Тому зараз ми продовжимо це питання і розглянемо, які ж межі інтегрування у нас будуть при степені φ. Оцінимо. Φ дорівнює логарифму y плюс одиниця плюс корінь квадратний із y помножене на y плюс 2. І підставляючи сюди y, яку вже межу інтегрування ми знаємо, y нескінченність мінус одиниця, одержуємо такі рівняння. Тут ми можемо розкласти корінь квадратний, одержуємо логарифм нескінченності плюс логарифм одиниця плюс одиниця мінус одиниця поділена на 2 помножена на нескінченність в квадраті. Це ми можемо відкинути, тому що формула не точна, але очевидно, що це 0. Тобто у нас межа інтегрування φ дорівнює нескінченність плюс логарифм 2. А y у нас межа інтегрування нескінченність мінус одиниця. Тепер давайте розглянемо, яким чином ми можемо знаходити Нові межі інтегрування інтегралів. Розглянемо трикутник АБО. Прямокутний. І з'ясуємо, що таке Е в степені фі. Е в степені фі – це гіпотенуза плюс катет і поділене на катет. Якщо ми розглядаємо Е в степені фі от угла Х, приймемо для порядку, що АО дорівнює одиниці, то ми одержимо такі функції. От вони. Е в степені фі, Е в степені мінус фі. Тобто Е в степені фі перше тут буде АБ плюс БО поділене на АО, а Е в степені фі буде АБ плюс АО поділене на БО. Так як у нас АБ визначається, що це одиниця плюс Y, АО це одиниця, одиниця плюс Y, якась не та сама, то підставляючи сюди їхні значення, ми одержуємо, що e в степені φ це корінь квадратний із y плюс 2 поділене на y. А e в степені мінус φ це корінь квадратний із y поділене на y плюс 2. Звідси ми можемо мати таку відповідність, що одиниця на косинус х перше дорівнює гіперболічному косинусу φ перше дорівнює y перше плюс одиниця. В дійсній системі функцій косинус х перше переходить в синус х, де х буде π на 2 мінус х перше. Гіперболічний косинус переходить в одиниця поділене на гіперболічний тангенс φ. Ну і y1 плюс 1 переходить в y плюс 1 поділене на корінь квадратний із y помножене на y плюс 2. Все тут базується на дуже простої істині, що косинус х дорівнює одиниця поділена на y плюс 1. А далі по тригонометричним співвідношенням ми можемо знайти будь-яке значення будь-якої функції. Тобто от вони тут записані.
А це як їх можна буде знайти. Їхнє співвідношення. Фі, х, y, фі і так далі. Так як це запам'ятати неможливо, ми зараз зробимо невеликий практикум по всім випадкам. У нас є 9 випадків переходу від одної системи функцій в іншу, або переходу із цієї системи функцій в ту ж саму систему, дійсно. Коефіцієнти переходу тут записані всі. Раніше ми розглядували, як це знаходиться. Ці коефіцієнти переходу, ну, фактично, це, наприклад, цей коефіцієнт переходу — це ареа косинус від одиниця поділена на синус х. Отак як у нас цих функцій немає офіційно, то цей запис, який я показую, переходу від одних функцій до інших, найбільш практичний в цьому вигляді. Далі розглянемо 9 прикладів переходу. Так як масив великий, і не всі можуть зразу все зрозуміти. Тому по кожному випадку ми зараз розглянемо приклади. Дивимось перший приклад. Коефіцієнт переходу від гіперболічної до тригонометричної системи функцій дорівнює мінус одиниця поділена на синус х. Беремо гіперболічний косинус d фі, косинус гіперболічний у нас переходив одиниця поділена на синус х. Множиться на коефіцієнт переходу dx. Звідси одиниця поділена на синус помножить на мінус одиниця поділена на синус dx, і ми одержуємо інтеграл dx поділено на синус в квадраті x зі знаком мінус. Знаходимо межі інтегрування. Дивимось. Фі перша степень дорівнює мінус логарифм тангенса х поділене на 2. Тут буде х дорівнювати π мінус 2 арктангенс є в степені фі перша. Тобто це самий простий спосіб знаходження. Фі перше дорівнює 0, тоді х буде дорівнює π на 2. А фі перше дорівнює одиниці, тоді х буде дорівнює π мінус 2,4 т, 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 скільки там такому результату. Тобто це буде одиниця поділена тангенс х і межі інтегрування π на 2 від до 0 705 026 804 6. Розглянемо приклад 2. Тут у нас перехід від гіперболічної до гіперболічної системи функцій. Дорівнює мінус одиниця поділена на гіперболічний синус φ. Дивимось межі інтегрування. Φ у нас дорівнює мінус логарифм гіперболічного тангенса φ перша поділене на 2. Тобто ми зразу відштовхуємося від того, чому значень φ перша. Фі перша дорівнює 0. Тоді φ дорівнює мінус логарифм тангенса гіперболічного 0 поділене на 2 дорівнює мінус логарифм 0. 0 у нас є в степені мінус нескінченність. Тобто це φ дорівнює нескінченності. Ну, а φ перша дорівнює тоді мінус логарифм гіперболічний тангенс 0,8 поділене на 2. Дорівнює цьому результату. Знову ж таки, гіперболічний косинус у нас переходить в одиницю поділена на гіперболічний тангенс. Все це множиться на коефіцієнт переходу. В результаті ми одержуємо такий інтеграл. Звідси розв'язання інтеграла буде таким. Дивимось приклад 3. Коефіцієнт переходу від гіперболічної до алгебраїчної системи функцій. Мінус одиниця поділена на y помножена на y плюс 2. У нас гіперболічний синус відповідає одиниця поділена на корінь квадратний із y помножена на y плюс 2. Це по тій табличці ви можете дивитися. Помноження на коефіцієнт переходу, одержуємо результат і інтеграл. При φ першому межі інтегрування y це одиниця поділена на гіперболічний тангенс нуля, мінус одиниця, тобто нескінченність мінус 1. І при φ першому ми одержимо такий результат. От у нас такий інтеграл одержуємо. Приклад четвертий. Коефіцієнт переходу від тригонометричної до гіперболічної системи функцій. Межі інтегрування φ дорівнює мінус логарифм тангенса х перше поділене на 2.
Тобто в цій системі у нас косинус переходить в синус, а синус у нас відповідає гіперболічному тангенсу фі. Помножимо на коефіцієнт переходу і одержимо от такий інтеграл. От такий інтеграл. Гіперболічний синус фі поділено на гіперболічний косинус в квадраті фі зі знаком мінус. Ми беремо простенькі інтеграли, але будь-яка тут формула не буде інтеграла під інтегральної функції, все одно формули будуть ті ж самі. Тобто далі я пропоную вам просто-напросто зупиняти відео, подивитися, як знаходиться інтеграл. Тут на всі випадки є приклади. Ну, наприклад, в прикладі 7 ми одержуємо, що результат розв'язки цього інтегралу буде мінус логарифм синус х. Тобто у нас розв'язка цього інтегралу буде e в степені мінус e в степені нескінченність мінус логарифм 2. Хоча офіційна теорія каже, що не визначена результат значення. Я так не вважаю. Цілком визначене. Просто ми не знаємо точно, як розв'язувати всі ці проблеми. Приклад 8. Тут у нас межа інтегрування змінена. Тут одиниця до нескінченність мінус одиниця, а тут від нуля до одиниці. Що ми одержуємо? В результаті підстановки ми одержуємо значення логарифм 2. Тобто от вони скорочуються. Тобто інтеграл від 0 до нескінченності мінус 1 буде e в степені нескінченність. Ну і останній інтеграл — перехід з алгебраїчної до алгебраїчної системи функцій. Коефіцієнт переходу такий. Тобто ми тут записуємо інтеграл. Для ясності ми записуємо, що це у нас одиниця поділена на y плюс 1 в квадраті, а тут корінь квадратний із y помножено на y1 плюс 1. 2. У нас одиниця на y плюс 1 Тобто косинус алгебраїчний переходить в синус алгебраїчний, а тангенс алгебраїчний переходить в одиниця поділена на тангенс алгебраїчний. Помножено на коефіцієнт переходу, і ми одержимо от такий результат. Тобто з такого підінтегрального виразу до такого. В результаті одержуємо таку функцію. Межі інтегрування знаходяться таким чином. Y дорівнює y плюс 1 плюс y1 плюс одиниця поділена на корінь квадратний із y перше на y перше плюс 2. Плюс 2. Так от. Мінус одиниця. В результаті межі інтегрування нам з'ясовують, і ми розв'язуємо цей інтеграл. На цьому будемо закінчувати це відео. Воно трохи задовге вийшло. Всього доброго.